Я?
Підкралась, да, непомітно так до Темпеста.
Ну то я завдання то зробила.
бачила. Тітя ходить до всіх, що ходить. Що ти ходиш?
І шарик.
Женя, подумай, що я еспер.
Я С Т Н не бачив.
Е, Вона була тут зліва з Кубером, а потім
Ні.
С Т Н вже нема.
А, ти схавав її? Ай-яй-яй.
Не схавав.
Що? Що?
Ой.
О, я побачив смерть.
Кубер, я хотів тебе обілити.
<laughs> Єбать, що тут відбулось?
Кубер, я тебе
Блять. А тепер можете мені пояснити, як взагалі це відбулось?
Поняття не маю. Просто біля мене падає один труп, потім ще двоє, а потім я стаю цим трупом, і Чіпа з Темпестом просто убігають.
Я бачив, ці- я думав, що хтось вбиває. Я думав шерифнутися.
Так там вбили, там когось вбили.
Бля.